Вітаю вас! Ми дивимося останню 12-ту партію чемпіонату світу шахів серед жінок між Ю Веньюн, ось вона зліва, та Лей Тінцзє справа. Рахунок перед цією партією був 5,5 на 5,5, при великій кількості нічиїх, всього дві результативних партії, і насправді матч був рівний по всіх показникам, не лише за рахунком. Ми бачили дуже солідну, дуже сильну з обох сторін гру. І так, остання партія. Ю Веньюн грає білими фігурами. Ми бачимо дебют ферзового пішака. Тобто грають Е3, але не проводять С4, як у ферзовому гамбіті білі. С5 грають чорні, білі забирають на С5 цього пішака, чорні його атакують, білі його додатково захищають і хочуть зберегти собі ось цього зайвого пішака, але чорні цей пішаковий ланцюг розбивають ходом А5, С3. Забрали, забрали, Б6. Тепер, якщо забирати, то спочатку заберуть на Б4 шахом, а потім і на Б6 заберуть. Тому забирати не варто, зіграли слон Б5 шах, слон Д7 забрали, забрали. Знову забирати нічого не дає, тому що на Б4 шахом падає. І грає А4 Ю Веньюн, це доволі відома теоретична лінія. Чорні забирають на С5, пішак стає на Б5, ферзь С7, слон Б2, білі та чорні після того, як розібралися з структурою на ферзовому фланзі, закінчують розвиток фігур. Слон d6, коротка рокіровка, коротка рокіровка. Тут насправді замість короткої рокіровки ще є доволі цікавий хід G5, дуже гострий. Чорні віддають цього пішака, але забирають на H2. І потім ще туру ставлять на G8 і пробують організувати ранню атаку на короля. І хоч виглядає це доволі гостро, але усі партії, які на лічесі у цьому варіанті зіграні, показано, що тут нічия була. Ну, але ось така ідея є зіграти G5, але не будемо зупинятись на цьому ході. У нас ключова критична позиція трапилась ось тут. Ось це, по суті, ключова позиція, і тут Лей Тінцзє зіграла C4, і цей хід з одного боку дуже логічний, надзвичайно логічний, наскільки може бути. Тобто важко до нього придиратися, тим не менш це неточність. Тому що дозволяє білим зіграти слон c3, і тепер ніякого захисту немає проти того, що білі грають А5 і насувають своїх пішаків. Ось. Що замість цього, я тут доволі такий глибокий аналіз провів, чому саме c4 було зіграно. Ну, це насправді дуже логічно, але сильніше було зіграти Е5 спочатку. І тепер слон c3 не має ходу всього у білих, навіть через d4, навіть d4 тут можна грати, але насправді ще сильніше Е4. Атакується кінь, якщо кінь відходить, то ця діагональ падає, а потім і d4 проведуть чорні.
Тому на хід Е5 потрібно прямо обов'язково білим зустрічати цей хід ходом Е4. І ось тут, можливо, D4, хід, який логічний, здавалося б, це дуже груба помилка тут. І тому що кінь іде на c4, займається ключове поле, і це гарний форпост, з якого кінь тисне і на e5 разом з цим конем, а що важливіше, що він дозволяє насувати своїх пішаків на а5, на b6, і білі насуваються. Ну і окрім того, бачимо, що всі чорні пішаки чорних, вони своїм же фігурам заважають. Наприклад, цей слон зовсім абсолютно не працює. Тому d4, звісно, погане рішення. Це перше, що приходить в думку, коли білі грають e4, але тут був хід c4, і він насправді це найкраща лінія за чорних, хоча вже доволі не так очевидне рішення, але і чим далі ми копаємо, будемо копати, тим все складніше тут стає. Отже, c4, тура c1, обов'язковий, по суті, хід, була загроза зіграти пішаком на c3, з подвійним ударом на слона і на коня. На слон c3 спочатку d4, а потім c3. Тому тура c1 обов'язковий хід, і тепер кінь c5. Наприклад, є декілька варіантів. Слон b4 також ще є лінія. Тут після слон c3, слон б'є c3, ферзь б'є c3. Забрали на e4, і чорні віддають свого пішака на c4, але отримують певну перевагу на ферзовому фланзі. Ось ферзь d7, ферзь іде на f5. І отримують деяку перевагу на цьому на королівському фланзі. Хоча тут, знову ж таки, не дуже зрозуміла позиція, щоб ви зрозуміли, тут комп'ютер найкращий хід радить в мене кінь б'є F7. І каже, що для білих це повний порядок, і потім вони грають А5, хоча це виглядає якесь божевілля насправді. Дайте, ну, я ще раз включу комп'ютерний аналіз. Да, так і каже. Каже, що так треба ходити. Ну, і це жесть. І не дуже зрозуміло, як чорні можуть йти на ту позицію, де вони віддають свій пішаковий центр, а у білих їх пішаки залишаються. Другий момент — це тут варіанти з кінь c5 ходом, який доволі органічний, тут порахувати все також неможливо, тому що забирає пішак на d5, і тут єдиний хід, який є за чорних, це Е4. І з одного боку це здається дуже сильним, але з другого тут так багато всього треба порахувати зі сторони білих, і стільки багато незрозумілих позицій. Тобто зіграли Е4, ідея зрозуміла. Хочемо відігнати коня, забрати на H2.
Але тут, ну, просто декілька ліній. Є лінія з слон б'є F6, пішак забирає на F3, слон відходить на D4, слон забирає на H2, шах, король відходить, пішак забирає. Тут треба прибирати слона вже, ставити його на F4. Білі забирають на C5 для того, щоб відволікти якось фігури від ферзового флангу. Забрали, забрали, забрали. Білі просто віддають фігуру, віддають коня на D2, забирають на C8 і грають А5. Як би ви цей ендшпіль оцінили? В кого тут краще, в кого тут гірше? Чи це нічийний? Насправді нічийний. І єдиний хід, який є у чорних для того, щоб досягти тут нічиї, це слон б'є А5. Віддати слона назад і ось сказати, що ось цей ендшпіль туровий будемо грати, який комп'ютер каже, що він рівний, хоча агресії також насправді багато. Але як це зрозуміти, там, прорахувати це на півтора десятки ходів і зрозуміти, що це за позиція виникає, неясно. І це одна з можливих позицій. Тобто їх тут багато, тому що ось тут після Е4 є хід слон б'є F6, але є і абсолютно якісь божевільні лінії. По-перше, з кінь G5 треба рахувати, просто відхід коня також може бути дико, слон б'є H2, король F1, А6, слон б'є F6. Ось це варіанти, що це за позиція після кінь D3. Виглядає насправді дуже гарно за чорних, але знову ж таки віддають весь центр, а у білих залишаються ось ці прохідні пішаки. Окрім того, тут потрібно було після F3, тут ще хід B6 треба рахувати з ідеєю відігнати ферзя від ось цієї діагоналі. І тут на ферзь B8, наприклад, є ще хід кінь б'є C4. Це щось просто нереальне. Просто віддають на рівному місці цього коня, грають G3 для того, щоб захиститись від цієї діагоналі, від ударів по цій діагоналі. І кажуть білі, що у них все прекрасно, у них немає фігури, але їх пішаки просто супер небезпечні. І комп'ютер тут каже, що треба забирати на d5, але це лише призводить до того, що там тура d1 чи ферзь d2 якийсь з цих ходів і лінійним ударом відіграють цю білі фігуру. Там, можливо, кінь b6 зараз. Ось. Ну і це все дуже неясно за чорних. Тобто ця позиція потребує дуже глибокого аналізу. І десь нічого дивного, що зробила хід c4, тому що він дуже органічний. По-перше, чорні насувають свого пішака. По-друге, вони десь поле c5 звільняють, десь і слон їх діагональ отримує, і кінь може на c5 випригнути. І окрім того, після слон c3, ось основний козир білих в цій позиції, після кінь c5 а5 заготувала ось такий удар кінь b3, який здавалося б, що тут вирішує всі проблеми чорних, тому що коня забирати не можна, бо якщо забрали коня, то пішак забирає і під боєм і ферзь, і слон. Ось, А під боєм і тура, і на А5 висить. Але якщо тут білі зіграють тура А2, то кінь б'є А5 вже не можна грати, тому що інша тура приходить на А1 і через зв'язку кінь втрачається. Білі його атакують тричі, кінь не може відійти, тому що впаде тура на А8 і кінь втрачається. Тому на А5 забирати не можна. Ось і тура А2 насправді був хід, який повністю ідею чорних руйнував, у білих залишалися ось ці зайві пішаки. Але Ю Веньюн не пішла на цю позицію, вона не зіграла тура А2. І я чекав дуже прес-конференції, щоб отримати відповіді на деякі питання, я на них не отримав відповідь, ну але що вона пояснила, що їй не було очевидно, що це гарне рішення. Їй здавалося, що в іншому варіанті вона більше отримає. Можливо, моя здогадка, що в цьому варіанті після тура А2 не сподобалось продовження ферзь С5 під боєм цей пішак, і на Б6 чорні віддають якість. Тура забирає на А5, слон забирає на А5, кінь забирає на А5. І ось тут, якщо ось цього пішака у білих забрати, то позиція білих буде доволі важкою, незважаючи на те, що там у них зайва якість, але у чорних буде два пішаки за якість, що більш ніж достатньо, окрім того, ці пішаки доволі небезпечні. Але проблема якраз в тому, що ось цей пішак не втрачається, хоч і здається, що він дуже глибоко зайшов і в повному оточенні ворожих фігур знаходиться, але після тура Б1 немає можливості виграти його. Після тура Б8, ферзь А4, кінь під боєм, кінь має відходити, і все у білих захищено, і тут у них краще. Ось, але, можливо, десь саме ця позиція була незрозумілою. Тому що тура А2 не зіграла в цей момент, а побила на F6. Побила на F6, і це поганий хід, тому що випускає перевагу, яка була у білих після ходу тура А2. І чорні забирають на А1. Якщо забрати слона, тоді зрозуміло, що вже на Б3 можна забрати, тому забирають на А1. Білі отримують дві фігури за туру, але втрачають своїх прохідних пішаків. Ось гордість своєї позиції, пішаки А5, Б5, вони вже розбиті. А5 вже втрачений, ферзь 3 грає Ю Веньюн, тут розмінюються чорні на С3, хоча мені здавалося більш логічним хід F6 тут походити, але ну, не те, що будемо вже прискіплюватись. F6 мені більше подобалось, тому що поле Е5 бралось під контроль, і ось ця діагональ якось обмежувалась для білих фігур. Є ідея насувати, ну, в принципі, все має бути пов'язаний план чорних, що вони мають якось насувати центральних пішаків, приводити їх до руху. Ось, але розмінялись на С3.
Тура на b8 атакує пішака, кінь d4, і ось тут Е5. І ось це насправді дуже груба помилка. Тому що ось ну, після кінь F5 слон під боєм, слон має відходити і просто віддають пішака на E5, взамін отримують пішака на B5. І це, ну, не те, як треба було цю позицію розігрувати. Тобто, ну, набагато краще було б ось це насування підготувати своїх пішаків, не розбивати якось пішакову структуру. Я думаю, цілком можна було це робити якось повільно. Насправді слон c5 тут гарний хід. Слон c5 під боєм кінь загрожує забрати коня і потім забрати пішака, тому тура b1 практично вимушено. Далі щось, можливо, другу туру активізувати. Кінь Е2. Щось таке зі сторони білих, щось таке білі мають грати. І ось тут же, мабуть, F6, E5, король F7, король Е6, і чорні пішаки ось такою пішаковою лавиною насуваються на білих, і тут у чорних, ну, є своя гра доволі гарна і логічна. І ось тут позиція залишається приблизно в рівновазі. Але після ходу Е5 просто помилка, тому що, ну, так, це не програє пішака, віддає на Е5, але забирає чорні на Б5. Але ось ці два пішаки тепер вже просто нікуди не йдуть. У білих є можливість їх прекрасно зафіксувати. Тут найкраще рішення за комп'ютером було слон c3, але Ю Веньюн грає хід G4, також дуже сильний, мені подобається, оскільки це в деяких, це така, по-перше, це простір для короля, щоб ніде по першій лінії мати не отримувати. І причому таки найкраща, яка може бути хвіртка у цьому варіанті, тому що ніде поле G3 там для свого коня і слона залишається, крім того, якийсь простір на фланзі захоплюється. G4 гарний хід, G6, кінь D4, тура B2, кінь B1, ще один гарний хід. Хоча тут насправді за білих по-різному можна було грати. Також кінь з четвертої лінії на F3 гарний хід, також хід конем назад, і слон цю всю діагональ тримає. Але кінь B1 також гарно, дуже кінь іде на C3, і всі пішаки виявляються зафіксованими. Тут слон B4 не має ходу, тому що кінь C6. І слон атакує туру, кінь атакує слона. Це дуже погано для чорних, тому зіграли слон G7, щоб десь цього слона, який всю діагональ тримає, розміняти. Тут десь точніше було зіграти тура А1, щоб розміняти тури, так чорним було б легше, але вже не така суть. Кінь стає на c3, ну і вже тут, очевидно, пішаки зафіксовані, вони нікуди не йдуть. У білих просто два коні за туру у статичній позиції, тобто Вони можуть маневрувати таким чином, щоб якось поступово оточувати цих пішаків, атакувати їх, і оскільки у білих просто дві більше фігур, то вони їх виграють з часом. Тобто для Лей Тінцзє, я впевнений, вона тут зрозуміла, що позиція по суті програна. Але не потрібно здаватися, шукає шанси. Тура e5, тура d1, тура b6, кінь e2, тура b3. До речі, гарний момент. Тут будь-яке взяття пішака на d5 призводить до розміну тура. Якщо турою забирати, то тура забирає, якщо конем забирати, то там тура d3 також змушує білих забирати на d3. І в будь-якому випадку, чи так, чи так забирати, деяка контргра з'являється у чорних. Ну, навіть не так контргра, як білим стає не так просто реалізувати свої дві фігури. Тому що у чорних також є свої плюси, там, наприклад, прохідний пішак, активна тура. Ось це, до речі, причина, чому от раніше чорним було б дуже добре розміняти тури всі позиції. Ну, раніше, коли була така можливість, зараз вже немає такої можливості, і біла тура тут дуже сильно не дає чорним турам розкрутитись, активізуватись. Тому король G2 нікуди не поспішає, цей пішак нікуди не дінеться насправді, тобто він нікуди не може піти, це слабкість, яка з чорними залишиться надовго, не так довго, як захочуть білі. Ось H6, король F3, активізовує короля, F6, тура C1. А тепер вже приступає до цього пішака. Тобто тура стає на C1, захищає цього коня, і це дає можливість білим цього коня звільнити. Цей кінь раніше цього коня захищав, тепер в цьому немає необхідності, кінь йде на F4, і з поля F4 буде цього пішака забирати. Король F7. Ну, хід якийсь типу G5 насправді не дуже допомагав, тому що там кінь пішов би на D4 і вже новоутворене слабке поле F5 було б для нього дуже прекрасним. Він звідти пішака A6 атакував би, якби король захищав би з поля H7, то кінь став би на E7 і з E7 все одно цього пішака забирав би, тому G5 це ніяким чином не панацея. Король F7, кінь F4. Ну і чорні вже просто віддають цього пішака, але стараються знайти якусь контргру. G5, F5, забрали, забрали, король E3, G4. Ось це, до речі, 39-й хід. Зараз білі мають зробити свій 40-й хід, і тут всього один хід, який зберігає солідну перевагу достатньо для виграшу. Тому що загрожує тура F3 і потім забрати на F2, і єдиний хід це кінь F4. Так було зіграно, окрім того, цей хід не дає можливість турі стати на H5 і цього пішака забрати. Це, до речі, показує, що як будь-який інший хід тут Позицію робив практично рівною, тому що чорні або цього пішака забирали би, або цього пішака забирали би. І це, до речі, показує, наскільки все-таки треба боротися, тобто наскільки Лей Тінцзє робить правильно все, щоб шукає ось ці шанси, атакує, створює загрози, щоб дати можливість суперниці помилитись. І дуже прекрасно грала Ю Веньюн, на відміну від того, як грав я у одній з останніх партій, яку я вам показував проти Тихона Черняєва. Ю Веньюн, не встаючи за дошки, дуже серйозно думала над кожним ходом, абсолютно нікуди не поспішала, для того, щоб жодного шансу не дати. Насправді дуже гарний приклад того, де вже розумієш, що вона зараз виграє чемпіонат світу, все одно абсолютно спокійно і виважено, з холодною головою все доводила до толку. Тура Б8, Д5, вже десь пішак Д приходить до руху, тура С2, ще один хід, завжди захищений другий ряд, тепер пішак F2 захищений, тепер цей кінь може відійти, тура А8, кінь Б5, тура Б6, кінь Д4, пішов король вперед, тепер навалилися на пішака С3, зараз його з'їдять, тура Б2, король повертається, тура Б1, тура десь хоче залізти сюди, але забрали, є F3, другий ряд захищений, забрали, забрали. Ну і нападає, немає що робити, нападає, але ну, білі просто посилюють свою позицію і ось більше фігур, прохідний пішак. Хоча тут, до речі, ще один момент, який просто показує, що навіть виграну позицію ніколи не пізно програти. Тут, наприклад, можна було б за чорних дати шах турою на c8, і якби необережно король відійшов би сюди, от бац, і мат отримують. Тобто це може трапитись абсолютно. Недавно в мене був такий ендшпіль, де я 40 ходів захищав абсолютно програну позицію і в результаті щось на кшталт такого мату поставив своєму супернику. Тобто це цілком може трапитись. Але, мабуть, таки не на чемпіонаті світу. Король Е5 було зіграно, і після кінь С6, король Е4, Д7, тура Д3, кінь Д6 перекрили лінію Д, а тепер ще й перекрили восьму лінію. Фігури білих захищають свого пішака від ворожих тур, і наступним ходом цей пішак стане ферзем, і тут же Лей Тінцзє здалась, і Ю Веньюн вчетверте виграє матч на першій світу, і четверте вона чемпіонка світу. Вітаємо її. Вітаємо також Лей Тінцзє, дуже гарна гра з обох сторін, тут нічого не можна сказати, насправді. Матч насправді був дуже рівним. Ось, сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую величезне за увагу і до зустрічі!